Дякую, Михайло. Ну, я знаю, що ми вже, напевно, трошки всі змучилися, і, але я постараюся недовго говорити і постараюся, щоб більше можливостей було задати запитання і, можливо, зупинятися тільки на тих ініціативах, які цікаві для, безпосередньо для регіону. Ну, але коротко я скажу про наш фонд. На відміну від багатьох інших фондів, ми, ми, ми маємо основне фінансування, це кошти нашого засновника фонду Євразія і ю ес ей ай ді. Але ми, це не є виключне джерело фінансування, ми стараємося залучати інші кошти. Ми залучаємо кошти міжнародних організацій, ми залучаємо кошти урядів інших держав, ми залучаємо кошти фондів інших і також ми працюємо з корпораціями, які в Україні, для того, щоб також реалізовувати спільні програми. І якщо говорити в цифрах, то ми стараємося розвиватися, і, але приблизно наш бюджет складає від півтора до двох мільйонів доларів щорічно. У нас є приблизно п'ятнадцять джерел фінансування. Основні кошти складають десь коло сорок відсотків, десь інші кошти складають десь шістдесят відсотків від нашої діяльності. Якщо говорити, що ми починали, ну ви, напевно, чули про фонд Євразія. Фонд Євразія є основним засновником фонду, єдиним засновником фонду Східна Європа. І фонд Євразія в Україні з дев'яносто четвертого року, фонд Східна Європа створений у дві тисячі восьмому році. Е, приблизно, е, коли ми працювали, коли ми були представництвом фонду Євразія, ми в основному були грантодавча організація, тепер ми п'ятдесят на п'ятдесят. Ми половину грантодавча організація, половину ми реалізуємо власні проекти, різні операційні наші програми і за різними напрямками. Тобто ми стараємося таким чином працювати. Перед тим, як ми оголошуємо різні чи конкурси, чи організовуємо різні там програми наші, ми під ці програми повинні залучити самі кошти. Тобто вони не є то, що в нас вже є, а ми спочатку, щоб щось починати, якісь ініціативи, ми залучаємо кошти самі. Ну, якщо говорити про напрямки, за якими ми працюємо, нашими напрямками це є економічний розвиток місцевий, на місцевому рівні місцевий економічний розвиток, це є місцевий соціальний розвиток, це енергоефективність і охорона навколишнього середовища, і це ефективне управління і розвиток громадянського суспільства. Тут деякі з моїх попередників говорили про це, яку, яке відношення вони мають до Харкова. Наш фонд також має, скажімо так, відношення до Харкова. Не мене особисто, я не є з Харкова, але е, можна сказати, що весь наш соціальний блок розпочинався з Харкова. Тобто ці ініціативи, які ми розпочинали в Харкові, вони зараз успішно реплікуються і дали поштовх для нових наших програм в інших регіонах України. Тут можна навести і цю ініціативу, яку ми в Харкові починали, це